У тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятому році тепер же вісімнадцятирічний Юрій Хмельницький вдруге посідає гетьманську посаду. Але чи вистачить досвіду та харизми молодому гетьманові керувати козацькою державою?
Неспокійні часи настали в нашім краї. Боролися, боролися проти шляхтичів, а наприкінці самі себе у ярмо заганяємо.
На полі бою найголовніше – це єдність, а зараз, у час мирний, у козаків її якраз і немає.
Треба нагадати славні часи пана Богдана. Перемоги козацькі. Забули, мабуть, козаки, заради чого наші брати померли.
Ми з вами всі з Хмелем воювали, думку і рішення його поважали, тож давайте і сина його підтримаємо, скористаємось славним прізвищем Хмельницький.
Щось мені здається, не такий договір мій батько створював.
Часи змінюються, козаки свавілля своє показують. З поляками зносними удумали, от і умови змінюють.
Так за новим договором військо Запорозьке перетворюється на частину Московії і нічого не може робити сама.
Так а хіба вам, козакам, можна волю давати? Одразу починаються війни та розруха.
Переяславський договір був нав'язаний Юрію Хмельницькому і суттєво звужував можливості як гетьмана, так і козацької старшини. У тисяча шістсот шістдесятому році Хмельницький з козаками були змушені виступити у військовий похід проти Речі Посполитої у союзі з Московією.
Битва програна. Поляки взяли нас в облогу. Що тепер робити?
У пана гетьмана вибір небагатий, треба домовитися з поляками. Не хвилюйтесь, я вам допоможу.
У тисяча шістсот шістдесятому році було укладено Слободищенський трактат між козаками та Річчю Посполитою. Він перетворював Гетьманщину на автономну частину польської держави.
І як таке могло статися? Всього лише один рік при владі, а вже підписав два договори з двома різними державами. Чи простять мене, коли наступні покоління? Як там на небі попередники думають про мене? Що тепер робити?
У тисяча шістсот шістдесят третьому році, розуміючи, що він став причиною розколу держави, Юрій Хмельницький зрікається влади та уходить до монастиря. Гетьманщина фактично розкололась на правобережжя під владою Речі Посполитої та лівобережжя під владою Московії.